Добрий день. Сьогодні третє лютого дві тисячі двадцять третього року. Дістав з погреба, в січні я знімав його. І залишив три штучки. Слива Анжеліно. Так, залишив три штучки в пакеті. Ну, що скажу, от ці вже пропали. Можливо, треба було дивитися трохи вологість контролювати. Пакетику. Так, це вже все. Зараз ми їх переложимо. А ця нормальна. Ну, вже ж скільки їм зберігатися? вісімнадцятого жовтня було зірвані. Так, зараз подивимося. Це нормально, все, порядок. А тут уже, здається, трішки пропали. Може ні. Анжеліна, пізня сливка. Нормальна ця ще. То так, зверху трішечки. Ця так починає пропадати. А ця все добре з нею ще. От, пожалуйста. Ну, зараз цю трішки підпорчену. Та ні. Нормальна вона ще на смак. Солодка. Отут трішечки підпорчене. Ну, а ця сливка зовсім непогана. Я б сказав, непогано збереглась. Отак, отакий термін зберігання в неї непоганий. До лютого місяця. В звичайних умовах. Це в звичайних умовах в погребі. Зараз там температура, звісно, хороша. три-чотири градуса тепла. Ну, було ж і тепліше. Да. По зберіганню в моїх умовах це просто бомба. До лютого місяця треба ще пару штук підсадити. У мене одне воно деревце. До лютого місяця з таким смаком, скажімо, можливо, він би був, є і смачніші диплоїдні сливи. Но зберігання її, звісно, таке.
От таке кісточка вільна. Майже. Класна сливка. До речі, по поводу обробіток препаратом від хвороб зберігання, оброблялась вона в кінці серпня в двадцятих числах препаратом Кіч, це аналог Світча. Хотілося ще обробити і в вересні мені, на всяк случай, тому що збір був би десь там в кінці жовтня. Но не вийшло, тому що то дощі, то холодно було, ну, то не було коли. Так що отак. Просто класна сливочка. Миру всім. До речі, продовжую приймати замовлення на живці. Каталог живців в описі під відео і в коментарях буде. Все буде Україна!